Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, хочу поділитися з вами, що я зв'язала за тиждень, що я взагалі робила на цьому тижні. Ну, буде такий в мене тижневий відеозвіт моїх готових і розпочатих робіт. Так, ну, з чого ми розпочнемо? Давайте, мабуть, так, це ми на закусочку залишимо. І давайте розпочну я ось із цього приємного джемперочка. Нарешті, нарешті я розпочала в'язати цей джемперок. Хто бачив мою розпаковочку, то я купувала ось таку пряжу Drops Melody, <clears throat> колір 22. Ну, такий ніжний, як така, знаєте, бускова, ніжна така орхідейка. Ну, класний колір, дуже-дуже ніжний. О, давайте вам склад скажу. Тут 70%, здається, ага, 71% альпака, 25% шерсть, 4 поліамід. Рекомендується в'язати спицями номер 8. Але дівчатка мені в коментарях писали, що найкраще сюди підходять спиці номер 6. Тому я докупила шестірка. Ось такі спиці номер 6, це спиці Drops. Вони такі більш-менш бюджетні, але вони мені дуже-дуже подобаються. В них і стики тут все чудово, і де потрібно, <laughs> воно скользить, де потрібно, притормажує. Кінчики гостренькі. Ну, мені подобається ними в'язати. Тож я ці спиці і докупила. І що я можу сказати? Що полотно мені на даний час подобається. В'яжеться легенько, просто на дві, реглан на дві петлі в мене. Прибавочки я роблю із накидів. Нічого тут горловинки такого, я декілька рядочків просто пров'язала лицьовими петлями і вив'язала росточок. Ось такий глибоченький в мене росточок вийшов. Ну, мені ще трішечки пров'язати залишилось, потім можна буде об'єднувати полотно і в'язати. Пряжа дуже м'яка, дуже м'яка. Я не знаю, як вона буде себе вести після прання, тому що я з такої пряжі не в'язала і нічого вам сказати не можу. Зразочок не в'язала, одразу кажу, розпочала в'язати готовий виріб. <clears throat> І мені на даний час все подобається. Петельки лягають гарно, Ну, класно, пряжа дуже м'якенька. І у мене ще, я брала таку пряжу, але колір інший, така темно-зелена. Зараз я вам покажу. Так, ось такий, о, він тут трішечки на відео зеленкуваті чи синюватістю віддає, а насправді він темно-зелений, такий, як ізумруд. Це колір 08. Я брала, мені дуже хочеться зв'язати якусь таку мохнату юбку собі. Але дівчатка написали, що ця пряжа дуже кошлатиться і на юбку вона не підійде. Я брала 8 моточків, і тож, мабуть, більш за все, що зв'яжеться з нього кардиган. Але я хочу такими великим розміром спиць зв'язати, спробувати, і подивимося, що вийде. Ну, це на майбутнє. А поки що буду в'язати те, що в мене поки що розпочате. Так що в'яжеться все чудово, все класно. Мені подобається, як я вже сказала. Ось так. Ось такі петелечки, все рівненько. Так що ось нарешті я його розпочала і показала вам, тому що мені дуже хотілося поділитися. Так. Ну, щодо цього джемперочка показала, відкладаємо його. Так, і давайте моя наступна робота. Це, хто дивиться мої відео, то, можливо, бачили, що я хочу в'язати собі такі домашні костюми, чи я навіть не знаю. Так, давайте сюди ось приберу. Так, заважаю трішки. Такі домашні комплекти чи піжама. Не знаю, піжамою навіть його не назвеш. Тому що, ну, вони такі, як під тип спортивних костюмів. Ось так, давайте це поки що приберу. Так. О, щоб не заважало нам нічого. І, як ви можете бачити, штани майже готові в мене. Ось так. Сюди я додала ось таку ще жовтеньку пряжу. І мені залишилося, ну, десь ось так пров'язати, трішечки зовсім. Але, ви знаєте, я трішки поекспериментувала. В'яжу я, так, резиночка в мене тут на трійки, здається, я вже не пам'ятаю, на трійки, здається. Потім я на 4,5 перейшла і полотно пішла в'язати На п'ятірки і в 4 ниточки. Мені хотілося подивитися, як буде більшими спицями це полотно виглядати. Виглядає воно нормально, все чудово, нічого не світиться, нічого, ну, класно виглядає. Але в'яжу я так само, як я в'язала свої шорти. Кому цікаво, пройдіть, на каналі в мене є. Але я вирішила трішки поекспериментувати. Мені захотілося вив'язати ось тут, ось таку, бачите, ось така у нас як висота сидіння, чи ось таке. Ну, окрім того, що тут росточок, звичайно ж, вив'язаний, я ще робила ось тут прибавочки, бачите, це по задній частині. Тут в мене йдуть частіше прибавки, і ви бачите, що трішечки як заокруглена йде. Ну, тут попереду трішки менше. Тут гарний росточок такий вийшов. Усе росточок трішки я змінила, ніж у шортах. Я більше пустила розвороти попереду. І він такий у мене ось росточок гарний вийшов. Ластовиця, все так, як і положено. Так, і що мене засмучує? Мені здається, не потрібно було мені нічого змінювати, а в'язати так, як я і в'язала. Без оцих прибавок. Вони мені здаються, ну, якісь більш об'ємні, більш якісь вони громоздкі такі получилися. Ну, не знаю, модель на шортах мені подобалася більше. Ну, я не знаю. І ось моя ще в чому була помилка, що я їх хотіла зв'язати прямі і тут зробити також подвійну резиночку, вставити резинку і просто, щоб отак трішки зібралося. Але я не врахувала те, що тут еластан, і, звичайно, на бедрах він лежить, штани лежать у мене по бедрах, а тут вони, бачите, пішли прямі, і я у них як клоун. Це так смішно виглядає. І оця пряжа жовтенька, взагалі вона якось, ну, не личить так, нібито воно все підходить, все чудово, зелене з жовтеньким, але коли одягаєш, ну смішно, клоун то і все. Так що я не знаю, що я буду робити. Більш за все, що я, мабуть, розпустю, ось я помітила, звідки я розпочну зменшувати. Якщо я взагалі їх не розпустю до ростка. Не знаю, буду ще думати. Спочатку розпустю сюди, потім ще разочок приміряю.
Мабуть, ставлю одразу резиночку, щоб уже бачити, на якій висоті вони в мене будуть триматись, тому що я не хочу їх сильно високі. Мені не подобається, як вони сильно високо. Ну, буду дивитися і пробувати, тому що без резиночки якось приміряється все рівно, ну, недобре. Так що ось така моя невдача. Ну, такий в мене як урок такий буде в мене. Буду розпускати. Я не розпускала, щоб показати вам, що в мене вийшло, що я в'язала. Так що ось така моя готова і як готова робота і готова до розпуску робота. Так що такі мої справи. Я думаю, що не потрібно було нічого мудрувати. А якщо воно тобі сидить гарно, то в'яжи і все так, як тобі подобається. Ну і на заключення ось ця краса. Зв'язала я цей комплектик, цей костюм, навіть не <laughs> знаю, як сказати, як назвати. Ну, піжама, не піжама, на піжаму він так класний такий виглядає, мені все подобається. Так, давайте я вам трішечки розповім про джемперочок. Можливо, комусь буде цікаво. Так, дивіться, це вже я 100 разів показувала вам цю пряжу. Ну, можливо, хтось новенький зайшов на канал, буде цікаво, то це пряжа 30% віскоза, 20 бавовна, 47 ПА і 3% еластан. У 100 грамах 700 метрів. Я вирішила поекспериментувати і зв'язати цю пряжу у три ниточки. І виглядає воно досить, досить чудово, досить достойно. Також нічого ніде не просвічується. Він навіть такий більш легесенький вийшов, ніж у мене ці штани вийшли. Ну, звичайно, на одну ниточку менше, то, звичайно, він буде легший. І в'язала так, горловинку. Набирала я на горловинку 110 петель плюс одна для замикання в коло. Так, потім на рукавчики у мене пішло по 12 петель, на лінії реглану по 2 петельки. І так, я зробила 35 петель на спинку і 43 петлі в мене пішло на Наперед. Так, у мене росточок я вив'язувала, у мене 4 розвороти по рукавчиках, тому ми взагалі у нас було по 39 петель спинка і перед. І тому, якщо в мене 4 розвороти, то від спинки я відняла 4 петельки, а сюди додала попереду 4 петельки. І вийшло 43 петлі спереду і 35 петель по спинці. Так, 4 розвороти на рукавчиках і по 2 розвороти у мене вийшло попереду. Так, спиці, я сказала, резиночка 2,5 я тут пров'язувала. Так, резиночка зовсім така малесенька, 1 см всього навсього. Так. Потім я перейшла в'язати полотно на спиці 4,5. Довжина реглану у мене вийшов 21 см. Так, 21 сантиметр. Давайте я вам рукавчик зміряю. Так, рукавчик у нас 51 сантиметр і довжина виробу, так, 43 сантиметри. Ну, він не дуже довгий, і рукавчики також у мене не дуже довго. Що я скажу, що після прибавочок у мене по рукавчиках вийшло 75 петель. Полотно у мене вийшло 214 петель. І по 5 петель підрізи. Якщо без підрізів, то 204 петлі. У мене вийшло кругове полотно. І плюс по 5 петель, і плюс 10 петель підрізів. Сподіваюся, я не заплутала вас, зрозуміло. Тому що підрізи, можливо, хтось захоче менше, можливо, 2 чи 3 підрізи. Ну, це якщо буде у вас бажання зв'язати такий джемперочок, можливо, з іншої з якоїсь пряжі. Ну, принцип будете знати. Так, так, резиночка, все я сказала, да? В три ниточки в'язала. Ну, все, тут, здається, в мене так, 7,5 см резинка. І тут також 7,5 см. Тут резиночку я не в'язала на 2,5, я в'язала на трійки, тому що, ну, мені не потрібно було, щоб воно Сильно стягувало, а таке було свободненьке. Хоча воно, я б не сказала, що воно свободненьке таке. Лежить чудово. Якщо в мене буде можливість, я обов'язково вставлю фото, тому що я дуже задоволена цим домашнім таким костюмчиком. Так, це щодо джемперочка. Тепер давайте я вам покажу і штанці, які в мене вийшли, і штанці до цього костюма. Так, і дивіться, ось такі в мене вийшли штани. Тут ставила я резиночку, я отвіри ніякі не робила, а он там знайшла десь в петельку, проділа резиночку і все. Так, в'язала я їх по тому самому принципу, що і в'язала я шорти. Але, так, зараз я вам покажу, трішечки я змінила росточок, вив'язування росточка. Так, можете бачити, що по 38 петель і одна центральна петля, що попереду, що по спинці в мене йдуть. Потім в мене розвороти йдуть через 10, 9, 8 і 8 петель. Це йдуть по спинці. Якщо вам цікаво, когось зацікавило, ви можете зробити скріншот. Потім уже я пішла наперед. Це по спинці, наперед пішла 8 петель, 7, 6, 5, 5 і 5. Ось що я змінила трішки. І, як можете бачити, що ну, гарний росточок, все чудово сидить, мені подобається. Все решта я в'язала так само, як і майстер-клас по шортам. Тут у мене висота до ластовиці 17,5 см. Ластовиця також робила я по 7 прибавочок. І вийшло в мене 14 петель, плюс одна центральна петля, 15 петель вийшло ластовиці. Так, резиночка в'язала, набирала я на бросову ниточку, а потім піднімала петельки і пров'язувала дві разом. Так, це я сказала вам. Потім у мене пішли, я пров'язала, так, 17,5 я сказала до ластовиці, я пров'язала 14 сантиметрів, і у мене пішли убавочки. Убавочки донизу. У мене 9 убавок. Скажу чесно, що я убавки робила на око. Ну, по дві убавочки тут робила, бачите, з однієї сторони і з іншої сторони по одній петлі я убирала. Ось такі убавочки.
Робила я убавки на око. Ну, в основному в мене йшло через 14-15 петель убавочки. Тільки ось тут понизу у мене пішло вже трішечки густіше убавки. Резиночка у мене так, 7 см тут, також на трійки, і тут у мене резиночка зв'язана на трійки. Так, ага, повністю штани по боковій стороні донизу у мене 89 сантиметрів. Вони в мене не доходять до кісточки, вони трішки вище кісточки, але виглядають гарно, і я вважаю, що довші їх, ну, так як мені хотілося, я довші їх вважаю, що не потрібно було в'язати, тому що там то шкарпетки будуть, ну, мені все подобається, так як у мене вийшло. Тож, з тими зеленими своїми штаньми я трішки намудрувала, ну, не знаю, буду дивитися, буду я їх розпускати повністю до росточка, чи тільки сюди, де я показувала на помітки. Але ці мені, ну, не знаю, вони в мене як лосіни. Я їх штаньми не можу назвати, вони як лосіни домашні. Лосіни, такий домашній костюм, комплект. Ну, класний. Класний, мені подобається. Так що, так, сказала, да, в три нитки спиці 4,5. І також все чудово. Це після прання. Ну, бачите, воно трішечки таке, як кошлатеньке стає після прання. Але прала я руками, але віджимала у машинці. Хоча я скажу вам, що шорти я вже прала і в машинці на делікатне прання ставляла. Ну, і нічого з ними. Ну, вони маленькі, я ризикнула <laughs> спробувати, чи нічого з ними не буде. Нічого з ними не сталося. Ну, а поки ці речі я ще поки що, ну, не хочу, тому що жалко буде зіпсувати. Поки що я не ризикую експериментувати, тому що річ мені подобається, як вийшло, я задоволена. Ну, тож, якщо і вам сподобалося, то в'яжіть в своє задоволення. Так, пряжу можна замінити, ну, я не знаю, зараз я вам Здається, пряжа Alize Softy, але вона така буде більш об'ємніша і така більш пухкенька, мені здається. Я не пробувала, я з неї тільки іграшки в'язала, вироби я з неї не пробувала в'язати, але мені здається, що на домашні вироби вона буде суперова. Можливо, десь щось змінити в розрахунках. Хоча, навіть якщо воно буде більш пишніше, але ж це ж домашнє такий одяг, так що нічого страшного і не буде, якщо воно буде більш свободніше таке. Так що можна пробувати із цієї пряжі також в'язати. Вона також м'якенька, але там, здається, немає еластану, ну, вона не тягнутиметься, така простенька. Так що такими своїми роботами я поділилася, чим задоволена, своїм комплектом, своїм домашнім костюмом я взагалі дуже-дуже задоволена, він мені подобається. Повторюся, що зараз, якщо все вийде сфотографуватися, то я обов'язково вставлю фото, тому що, ну, все ж таки краще, коли, ну, покажеш виріб на собі. Бо, не знаю, мені все ж таки видніше, як воно сидить, чи не збрехала я дещо. Так що хочеться вам вставити і фото, показати. Ну, а я, якщо вам щось не зрозуміло, якщо вас зацікавили такі модельки, така моделька, пишіть щось незрозуміло, я в коментарях напишу, відповім. Якщо щось і в коментарях не вдасться відповісти, то я зніму навіть відео і покажу детальніше, як я в'язала, тому що комплектик вийшов, ну, чудовий, мені подобається. І він в'яжеться легко, просто нічого взагалі, штани, лосіни, можна сказати, лосіни взагалі в'яжуться дуже просто. Тут нічого, ніяких прибавочок я не робила, не по сідницях, не попереду, нічого, все просто. Так що, якщо вам цікаво, запитуйте, в'яжіть своє задоволення. Дякую всім, хто був зі мною, хто залишився зі мною до кінця, хто завітав до мене. А я, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!